Незареєстрована вогнепальна зброя та майже 1500 набоїв. Усе це правоохоронці вилучили у прикарпатця. Частину заборонених предметів чоловік переносив із собою, решту зберігав у помешканні. Більше в наступному сюжеті.
Чоловік, якого зупинили правоохоронці, мав при собі гвинтівку з набоями та тепловізор. Відтак згодом при огляді його житла поліцейські виявили й іншу зброю.
Там вилучено комплектуючі деталі та предмети до вогнепальної зброї. Предмет зовні схожий на пістолет-револьвер та мисливську рушницю. Понад 1300 набоїв різного калібру, полімерні пакети з речовиною зовні схожою на порох.
Все це правопорушник зберігав без передбаченого законом дозволу.
Дії фігуранта кваліфікують за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Після проведення експертизи вирішується питання щодо оголошення правопорушнику про підозру.
Наразі поліцейські з'ясовують, звідки у чоловіка набої та зброя. За скоєне йому може загрожувати до 7 років ув'язнення.